Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І незважаючи на те, що, на мій погляд, ця новина вже трохи відійшла, все одно ви просто не перестаєте писати коментарі стосовно того Київстару, щоб його подивитися. Ну от, я вирішила трохи подивитися, тому що, да, банально, тому що якщо далі так просто хворіти, воно, на мій погляд, буде відходити тільки довше. Хоча, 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 здається, ще два, ну три дні і все. Слабкість. Ковід – це <laughs> нині слабкість. Давайте загалом, загально, от, просто спросимо, як характеризують карти те, що відбувалося. Тому що багато дивних запитань ставилося, я майже не слідкувала там за новинами, але, ну, типу, чи насправді це було, що воно таке було, чи то було втручання саме з боку хакерів Рашки, чи щось інше. Давайте просто от для того, щоб виключити багато питань одразу на початку, що то таке було на шість карт? Найпростіше, як на мене. Буду дивитися рубашку догори викладати. Так, ну, по-перше, чи то срашки? Так, здається, так. І, і декілька чоловіків присутні. Зараз я буду докладати, я спитаю. Стільки м, фігурних карт – це просто жах якийсь. Ну, не все йшло. Тут не тільки рашка, тут це внутрішні люди. Я просто докладаю, хто. Це люди, що там працюють. Співробітники, є такі. Тут не одна особа і не дві особи, тут і чоловіки, і жінки, і всі разом, дружно. Є такі високі співробітники, і більш низького рівня. Навіщо? Одразу можу сказати, потрібні були якісь дані. Не просто треба було покласти, а потрібно було отримати дані на паперах. Чому так? Ну, тому що, окей, просто активні дії, порушення, ну, в сенсі е, порушення роботи, це все по картах є. Є цікава карта, карта справедливості, карта, е, що нам підказує на якісь папери, важливі папери. Ну, це може карта виходити, коли це судові справи, наприклад. Все одно, в будь-якому випадку, причина – це отримання паперів або щось на паперах, інформація. Я коли докладаю сюди, виходить одразу диявол. Що він нам каже? Звісно, що путем так, шляхом такої махінації вони, вороги, бажали отримати певні матеріали, певні документи. Якщо я трохи скачу по темах, вибачайте, башка ще не варить. Так.
Я просто м, задаю питання, чи успіх був. Карта місяць, місяць, сімка жезлів, карта захисту, але є вісімка жезлів. Зараз поясню. Щось пішло. Ну, ну дуже мало, м-м, дуже мало. На дні колоди, до речі, Кремль. Ну, в сенсі імператор. Я питаю, документи, папери ці, чи вони пішли? Мені кажуть, оці, от цей самий хитрий ход, так, щоб отримати певну, ну, власність Київстару, власність це мають, можуть бути, наприклад, дані. Дані на людей, або їх місце розташування, або ще щось. Багато яких даних, які дані володіють ними мобільні оператори. Одразу виходить карта захисту, що дані були захищені, але разом з цим падає вісімка жезлів, все ж таки якогось швидкого руху. Те, що можна було, я так розумію, здійняти з поверхні. Чому так? Тому що загальна карта захисту каже, що нічого не пішло такого дуже вагомого. Але те, що було на поверхні, те, що можна було швидко підтирити, вісімка жезлів, то було підтирено. Даю докладання на цю карту стосовно того, що ж це таке, ну, в сенсі, як воно програється, це швидкі дані. Стосовно пересування. Отут напряму. Їх, їх цікавило пересування. Я так розумію, що все ж таки було б логічно, якщо було б так. Згадаємо і роумінги, і фігоумінги, і так далі. Я так розумію, що певно, певні дані про пересування людей мобільний оператор має. Ну, я не знаю, хай мене поправлять ті, хто з цим стикався ближче, можливо, хтось працює в цій сфері. То таке, що їх цікавило? Їх цікавило певне пересування. Те, що можна було швидко зняти якусь інформацію про пересування, і вони її забрали. Така інформація пішла. Вся інша була утримана. Все, що насправді бажали і за рахунок внутрішніх працівників зняти, вони не змогли зняти. Обмеження, захист, все. Але певну інформацію стосовно якогось руху на мінімум трьох напрямах вони зняли. Ну, трійка е, цих жезлів. Я зараз е, більш докладно спробую подивитись, тому що складно дивитись, коли трохи не розумієш, про що йде мова. Якщо про пересування, ну, військових, наприклад, то, то зрозуміло, як воно. Ну, ви розумієте, також. Чи то військових, можливо, чи якісь е, апаратура якась, котра має отримувати підключення до мобільного інтернету, наприклад.
Про що взагалі йде мова? Швидке пересування що? Що таке трійка жезлів? Паж пентаклів, я стою на землі. Інформація, інформація, як я стою на землі. Таємна інформація, де і як я стою на землі. Якщо хочете, дослівний переклад того, що вийшло. Дуже важлива інформація, як я таємно, про це не повинен ніхто знати, але тим не більш, де я стою, де я розташований. Я не скажу, що вони зможуть забагато використати цієї інформації в плані того, що ви мене стопудов спитаєте, наприклад, щодо обстрілів. Ні. Чомусь ця інформація, вона буде використовуватися в особистих е, справах. Як вам пояснити? Це стосовно, можливо, шантажу, можливо, ставлення у свідомість того, що ми знаємо, де ти ходиш. Ну, наприклад, таке. Тому що є тема залякування. Коли я додатково просто питаю про обстріли чи щось таке, виходить помірність. Ну, загалом ні. Великого впливу на обстріли ця ситуація не несла. Я просто свідомо пропускаю тему того, що ну, якісь такі нецікаві питання. Хто то зробив? Ну, Боже, там, там ціла когорта, і, і жінки, і чоловіки. В сенсі, хто є зрадником всередині. На Київстар працюють ці люди і на різних посадах. Тут дивитися немає сенсу, карти мені прізвищ не називають. Е, для чого це? Чи то просто залякування, чи це просто е, частина якоїсь великої, не знаю, майбутньої, наприклад, операції. Також я такого не вбачаю. Вони хотіли набагато більших наслідків, і саме з, з боку не просто того, щоб порушити систему, не головна, не головна, не основна це, е, скажіть мені, мета. Не основна це мета порушити систему. О, головна мета була отримання даних, отримання даних про пересування і отримання даних широко про розташування. Щось вони отримали, щось вони не отримали, і більшість вони не отримали, тому що спрацював внутрішній захист якийсь. Але карти кажуть, до речі, що цей захист треба було поновити ще... Я так вбачаю по картах, що це питання серед співробітників ставилося років п'ять тому. Тому що дірки <laughs> залишились тими самими. Про це вже розмовляли, про це вже йшла мова колись. Розумієте, про що я кажу? Це не, не новий шлях для взламу. Про це вже говорили. Отак от там була шістка кубків. Е, чи отримали вони певний результат? Так. Чи вплине воно на обстріли? Ні. Помірність? Ні. Але воно вплине на, на те, що вони отримали якусь інформацію про певні персоналі, персоналії, котрим вони потім вони можуть якось це вміняти, я не знаю. Там карта залякування, вона йде чітко. А мета була отримання інформації, де я стою, розумієте? Тобто, моє розташування, ну не моє, я сподіваюся, ви розумієте, коли я намагаюся пояснити, а розташування певних об'єктів, людей і так далі. Таку інформацію широко вони не отримали.
Ну, давайте перестрахуємо ще одним запитанням, чого я не бачу в даній ситуації, але повинна знати. Я повинна про це знати. Але чого я не бачу або не побачу. Що важливе тут таке є? Десятка пентаклів, королева пентаклів, туз жезлів, сімка кубків, ілюзія. Зараз. <clears throat> Зараз я подивлюся. Я б не рекомендувала найближчим часом, особливо людям військовим, особливо людям, котрі перебувають на певних посадах, користуватися Київстаром. Те, що не на поверхні, про це ніхто не скаже, але по факту про це необхідно знати, те, що проблема, котра стала причиною такого широкого прям, ну, звалення оператора, вона не вирішена й досі. Удар в систему, котрий було нанесено, його досі не заблокували. Оця, ну, не удар, дірка оця, розумієте? Ця невідповідність системи, прошльоп оцей, його не заблокували й досі. А доступ буде, буде повернено. Тому я б просто не рекомендувала через те, що через певні дірки і далі певні дані можна буде, можна буде цупити. І навіть вже без таких от високих, широких кардебал, кардебалетів. Вони зрозуміли, що загалом захист він є. Проблема в іншому. Певну інформацію можна отримати швидко і без всього цього. Ось яких, до яких висновків дійшов ворог. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Коли в тебе ковід, складно формуються мислі. Думки, перепрошую, в голові. Оце момент гострий. Я б не радила зараз користуватися. Звісно, що інші оператори мені не заносили. Просто тут такий момент, що все ще, у... воно просто російською уязвімость, та? Вона не, не заблочена досі. Вона все ще є. І через неї все ще можна отримати інформацію, де я стою і що я там роблю. Якщо дослівно. Тому все ще, от, от то, що цю проблему вирішили, це обман, це ілюзія. Проблема не вирішена наразі і треба бути обережним. Сподіваюсь, щось корисне, якусь корисну інформацію ви отримали з боку цього всього.
Е, у мене взагалі не дивує наявність там співробітників з проросійською позицією. Що, як воно може мене дивувати, якщо загалом по всій Україні таких людей дуже багато, і, на мою думку, що певні служби не дороб-, не доробляють стосовно цих зрадників всередині, так, цих людей з проросійською позицією. А уж тим більше в Київстарі, де кінцевий бенефіціар є, ну, коротше кажучи, поцікавтесь. І іншими операторами можете також поцікавитися. На цьому буду завершувати. З обережністю використовуйте, якщо ви не хочете, щоб якісь дані були передані, тому що я ж кажу, ті поверхневі швидкі дані, вони їх забрали. Хто б що там не сказав. Правда. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі, буду виздоровлювати. Сподіваюсь, зустрінемось вже в нормальному стані дня через два-три. Па-па.